Дякувати вам за підтримку саме нашого проекту. Це дуже важливий для нас проект. Наразі 11 учнів нашого ліцею, які полягли у боротьбі за нашу незалежність. І ми хочемо якось увіковічнити їхній подвиг, щоб наші нащадки, які будуть навчатися в даному ліцеї, щоб вони пам'ятали, що їхня смерть не була марна. Також дуже хочемо подякувати нашому міському голові за підтримку, за його велику ініціативу, адже без нього ми ніхто. Також хочемо подякувати директору нашого цегельного заводу, який нам також доставляє матеріали, нашим підприємцям, які відгукуються на наш проект, адже все почалося із маленької клумби, на яку ми виграли цей сертифікат. Вже розпочалася робота. У нас тут були зелені насадження. Зараз їх викопали, готуємо ділянку саме під зелені насадження, які плануємо висадити. Віктор Михайлович нам обіцяв допомогти, і вже працюємо над цим, зробити гарну доріжку, розширити її, зробити водовідведення саме з тої ділянки. Ось.